Серцем єдиним ми Україна. На Коломийщині визначили команди, які представлятимуть район на третьому обласному етапі масштабного творчого проєкту. Участь узяли тринадцять команд, а це сто двадцять дітей. Переможці попереднього етапу, який відбувався на рівні територіальних громад. Хто представлятиме Коломийщину, дивіться далі.
Людмила Демчук – директорка Годи-Добровідської гімназії. Це найменший навчальний заклад на Коломийщині, який бере участь у районному етапі обласного конкурсу «Серцем єдиним ми Україна». У гімназії навчаються лише вісімдесят дітей, та це не завадило творчій команді стати кращими з-поміж інших навчальних закладів П'ядицької громади. Усе завдяки наполегливій спільній праці учнів та педагогів, підсумовує керівниця Годи-Добровідської гімназії.
Завдяки старанням наших талановитих учнів-вчителів, завдяки команді, командному духу. І м, зараз ми переживаємо такі важкі часи. Ми живемо в стані війни, і такі конкурси потрібні для підняття духу, для національно-патріотичного виховання. Діти хочуть цього в даний момент, вони хочуть виступати, говорити, танцювати, брати участь у таких масштабних проєктах.
Другий районний етап конкурсу «Серцем єдиним ми Україна» зібрав у Коломийському народному домі тринадцять команд-переможниць попереднього етапу, розповідає заступниця голови Коломийської райдержадміністрації Ганна Кравчук. А загалом майже тисячу дітей на Коломийщині долучились до проєкту «Серцем єдиним ми Україна», зініційованого головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації Світланою Онищук, підсумовує Ганна Кравчук.
Ми цим самим підтримуємо нашу обдаровану молодь, підсилюємо національно-патріотичне виховання нашої молоді. І, зрештою, наші діти, наші учні мають можливість трохи психоемоційно розвантажитися.
Самопідтримка дітей у складні дні війни – ось що найважливіше насамперед в цьому конкурсі, впевнений очільник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Такий буде багатогранний конкурс прославлення нашого краю, підтримки культури, мови, пісні. Я радий, що маємо можливість завдяки Збройним силам України проводити такі конкурси для наших дітей.
Компетентне журі у складі тринадцяти фахівців не лише із Коломийщини, а й усього Прикарпаття оцінювали команди за кількома критеріями. Це логотип команди і безпосередньо виступ на сцені, у якому учасники демонстрували вокальні, хореографічні та театральні таланти.
Це найкращі, наші діти найталановитіші, наші діти всі переможці. Але оскільки це конкурс, то е, дві команди будуть представляти е, в області наш, нашу Коломийщину.
У підсумку перемогу здобули учні Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка та команда Нижньовербізького ліцею імені Олександра Кукурби.